Get this party rocking. Gotta get this party rocking. Get this
Сьогодні я приїхала вам показати один з видів урбан-туризму, Urban Exploration, це Future Stalk. Це ось цю будівлю, одна з найкращих сучасних будівель світу. Тому ми зараз туди підемо, і я вам буду показувати її ближче. Ми виходимо в Амстердам Зюїд, Зюїдплейн. Це один з сучасних районів Амстердаму. Ось такі хмарочоси тут. А я йду вам знімати дуже крутий будинок. Ось такі тут сучасні будівлі, найсучасніші. Дуже величні хмарочоси. А це один з найсучасніших і найгарніших будинків, який входить в топ-10 сучасної архітектури світу. Ось такі величні хмарочоси, цуцик якийсь. І ми входимо вже в цей сучасний район. Це новострої, будівлі, які ще будуються. Тут дуже мало людей. Є офіси, які вже здались в оренду, а є, які ще не здались. Знімаю вам обзорку. Такі великі хмарочоси. Тут така краса, начебто ми десь в Брукліні, або в Нью-Йорку, або в Бостоні. Дуже величні будівлі, круті, класні. Це найсучасніший район в Амстердамі. Тепер я подивлюсь у камеру, щоб з вами поближче привітатись. Ось, ми приїхали в Амстердам Зейд. Це один з найсучасніших районів Амстердаму. Тут отакі висотки. І тут проживають заможні люди.
Тобто якісь депутати, бізнесмени, артисти, діджеї і таке інше. Зараз ми поїмо і вирушимо далі в цей future будинок. Він називається The Valley. Це один з найкращих і найсучасніших будинків світу. Він входить в топ-5. І я вам його максимально і детально покажу. А поки ми повечеряємо. Отут такий канал. Ми чилимо. Малий їсть, зараз буде їсти. Ось ми взяли в Альберт Хейн булочки. І такі тут будинки круті. Так, ну що, ми будемо їсти. Булочки взяли, сир. Давай я його достану тобі. Ага.
А, угу.
Ага. Отак. Все.
Ого, нормально.
І їж його.
Сейчас, минутку, мы тут все не очень, блин, просто было.
Да.
О, кстати, это ж. Ха-ха-ха.
Я достану трипод
А, улетела.
і почеплю телефон зараз на трипод, щоб ми поїли трохи. Так, ну ми тут їмо. Зараз підкріпимося трошки і підемо ось туди. Як смачно.
Угу. Сейчас у зрителей появится аппетит.
Угу. Смачно. Запиваю кавою. Мабуть, помаду розтерла. Ну нічого. Таке буває. Коли приїжджаєш на індустріальний туризм, то можна все. Я себе зараз відчуваю, начебто я десь в Нью-Йорку, от серед таких будівель. <laughs> І ми їмо прямо посеред ось таких крутих будівель, де тут тільки багаті, по ресторанах ходять, чилять. А ми такі прості люди. Да?
Ага.
Прості люди. Кушаємо.
Он прапор ЛГБТ.
Он там.
Где?
Три прапора ЛГБТ ось там вдалині.
Не видно.
Ну, я потім покажу. Ну все, ми поїмо, і потім далі я вам покажу ось цей краєвид, що взагалі тут. Все, смачного всім.
Крапивочка.
Ну все, ми знімаємо з бази і будемо йти. Я вам буду знімати всі ці домики, оці всі будівлі. Так що, я думаю, це буде новий вид сталкерства, це future stalk, це новострої, будинки, які будуються або які ще не добудовані. Тому погнали зі мною, погнали з нами двома, і я вам буду показувати.
Ребят, я хочу кое-что у вас спросить. Короче, вот, допустим, если вот берем, все, трипод мой, все, вот, все, вот. У меня пульт от ядерки есть. Ладно, не будем этот мем в видосы.
Угу.
Сейчас я его не... Все, пошли, короче. Нам нужно прикрепить, потому что все, завершаем видео, короче.
Так, да.
О, давай в хоккей. Какой хоккей?
М?
Как это называется? Теннис или
А, да, теніс тут.
показывать здания, вышки связи и вообще прочие какие-то...
Да.
Какой-то...
Люди тут гуляють, люди тут чилять, і дуже мало людей, до речі, на вулиці, тому що сьогодні неділя. Сьогодні всі вдома чилять, навіть у великих містах. Тут такого немає в Європі, <clears throat> що люди десь там тусуються, вони і можуть відпочивати, вони собі знаходять час, щоб відпочити саме вдома. З сім'єю, з родиною, подивитись якийсь фільм і таке інше. Ось які квіти гарні, дивіться. О, ти що, як тут гарно. Держи, держи. Ось такий райончик, тут велики, потім ось будівля висока, тут вулички, і там круті будівлі дуже. А там, отам далі, вишка мобільного зв'язку, он, така прикольна. Ми вирішили піти іншою стежкою до цієї будівлі.
Это, кстати, не крапива, это лопух.
<laughs> І начебто ми потрапили в якусь деревню.
Деревню?
Ага, це точно.
<laughs>
Якась стежка така цікава дуже. І он крапива. О, я десь на Московці. Я в елітному районі Амстердаму, а начебто десь на Московці.
Я вот сам.
Ого, які будівлі круті. Ти шо?
Ай, меня мошки укусили.
Ти шо? Ось така стежка позаду мене. І начебто я десь в селі в якомусь.
Крапива, крапива.
Ага, крапива. <laughs> Коротше, ми йдемо дивитись таку круту будівлю. Вау! Це буде Future Stalk, це буде Urban Exploration, футуристичні будівлі.
Крапива.
Ось, бачите, ми по яких чигирях йдемо. <laughs> Так, а тепер треба якось туди пройти. Так, ідемо. Ось це.
Ну, короче, не.
Ага. О, який міст крутий, бляха-муха.
Ну все.
Ого! Угу, це точно. Так, і ось ці будівлі, і до них треба ще дійти. А, он я стежку бачу вже.
Ой, боже мой.
Отакі будівлі круті.
Пойдем, если, конечно, это не такие.
Вау, ти що? Ого! Які круті!
Обалдеть.
Один з кращих хмарочосів року у 2022-му визнаний хмарочос Valley, розташований у діловому центрі столиці Нідерландів Амстердамі, визнаний переможцем щорічної премії Emporis Skyscraper Award 2022. Як повідомляє New Atlas, це багатофункціональний комплекс з трьох веж, що складається з офісів, торгових площ, зон для відпочинку та розваг та апартаментів. Це проєкт всесвітньо відомої архітектурної нідерландської студії MVRDV. Найвища вежа досягає висоти 100 метрів. Для створення спеціального зубчатого фасаду використовували параметричний інструмент, створений у співпраці з інженерами бюро Arup. Крім того, завдяки йому вдалося точно розрахувати унікальний зовнішній вигляд будівлі, врахувати попадання денного світла всередині, структурні обмеження та конфіденційність життя його мешканців. Вибираючи Валли як переможця, журі було особливо вражене незвичайним та інноваційним архітектурним дизайном хмарочоса. Три вершини будівлі плавно перемикаються. От ми знімемо себе на фоні цієї крутої будівлі.
Камни класс.
А ось такі круті камні.
Это лава.
А?
Лавочка.
Да.
Посидеть можно.
А, ну сиди.
Ладно,
Ось такі каміння круті. І отакий будинок дуже крутий. Який він гарний. І взагалі тут район сучасний, футуристичний. Ну, а тепер ми будемо підійматися сюди, наверх, і подивимося, що тут. Так, Walk the Valley. Ось. Valley. Підіймаємося.
да, я, ребята, первый раз на таких штуках. Кстати, это что-то итальянское тут.
Да.
Тут написано Италия.
Ця будівля будується, вона ще не добудована.
Ребята, а вот первый баг таких штук, короче, тут не баг, что-то не достроили, видимо, какая-то труба тут течет. Или это дождь. Скорее всего, дождь. Вообще супер.
Так, все, підіймаємось далі. Ну, тут, да, тут дощ був.
Знаешь, еще бы стеклянных ступенек, и был бы адреналин.
Це точно. О, як тут гарно.
И стекло специально.
Йолки-палки! Ого! Оце да! Як тут гарно.
Да вообще.
Яка краса. Це неймовірна футуристична будівля. Вона така крута. Вона одна з найсучасніших і найкрутіших будівель сучасної футуристичної архітектури, яка входить в топ-10 світу, не тільки Амстердаму, а світу. Але вона ще будується. Тому в перспективі це крута будівля, мабуть, для багатих людей. Може, я тут буду жити. Але вона дуже класна, дуже крута. Тому це новий вид Urban Exploration, Urban туризму, Future Stalk. Це новострої, новобудівлі, які в перспективі будуть здаватись в оренду. Тому дивіться мій stalk. Драматична, натхнена геологією, вкрита рослинами долина або The Valley виділяється в районі Zuidas в Амстердамі своїми трьома вежами висотою 67, 81 і 100 метрів і вражаючими консольними квартирами хмарочосів Valley.
Названа найкращим новим хмарочосом у світі на Emporis Skyscraper Award 2022. Будівля вирізняється кількома параметрами. По-перше, вона об'єднує офіси, магазини громадське харчування, культурні заклади та квартири в одній будівлі. По-друге, на відміну від закритих будівель в інших місцях Зюйдас, зелена долина, яка петляє між вежами на четвертому та п'ятому поверхах, доступна для всіх через два зовнішні кам'яні сходи. Далі нас не пропускають, тому що тут аварійна стрічка і там наверху також аварійна стрічка. Тому якось так, я тут ще пройдусь, вам зніму ось цю траву, що тут, ну тут заросло все травою. О, які панорамні види круті, вау! Це елітний район Амстердаму. Тут проживають багаті люди. Багаті, круті люди. Ну все, ми будемо виходити звідси. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, чи сподобалось вам ця будівля, чи сподобався вам такий вид урбан-туризму, Urban Exploration, це Future Stalk, це будівлі, які будуються, які в перспективі і які будуть скоро здаватись. Тому пишіть мені коментарі, що ви скажете, знімати вам нові сучасні футуристичні будівлі, чи знімати занедбані хати, чи знімати все разом. І футуристичні будівлі, і занедбані старовинні будівлі. Буду чекати на ваші коментарі, на ваші відповіді і взагалі просто на ваші вподобайки. Це футуристичний stalk, future stalk, urban exploration, міські дослідження, урбан туризм. Пишіть мені коментарі, пишіть свої відповіді, чи подобається вам такий вид сталкерства, такий вид Urban Exploration, урбексу, чи залишити контент для занедбаних хат та старовинних будівель, або ще розбавити свій контент ось такими футуристичними сучасними будівлями та хмарочосами. Пишіть мені свої відповіді, ставте вподобайки і до зустрічі на моєму каналі, на який ви обов'язково підпишетесь, тому що я вам знімаю один з найкращих будинків світу, який входить в топ-10, один з найсучасніших будинків.
А ось біля цієї будівлі канал і футбольне поле. Тобто всі умови для сучасних людей. Ось мобільна вежа дуже велика. Тут знаходиться головна будівля КПН зв'язку. Це мобільний зв'язок в Нідерландах. Ось також ідуть сучасні футуристичні будівлі. Цілий район футуристичних будівель. І футбольне поле. Ну і канал. І будівля оця, вона така висока-висока. Навіть дивитись якось лячно. Уфу. <laughs> А це другий під'їзд. South. То був North, північний, а це South, південний.
А может, тут все?
Розроблений для розробника Edge, Valley є спробою повернути зелений і людський вимір у негостинне офісне середовище Amsterdam Zuidas. Ця будівля з кількома обличчями. На зовнішніх краях будівлі розташована оболонка з гладкого дзеркального скла, яка вписується в контекст ділового району. Усередині цієї оболонки будівля має зовсім інший, більш привабливий природний вигляд, ніби скляний блок розсипався, щоб відкрити скелясті скелі всередині, наповнені природним каменем і зеленню. З різних місць комплексу з трьома вежами відкривається захоплюючий вид на місто, звісно, з квартир, але особливо з скайбару на вершині найвищої вежі, до якого відвідувачі можуть потрапити через флагманський магазин Молтені на першому поверсі. Планування будівлі адаптовано до суміші мешканців, працівників і відвідувачів. На верхній частині триповерхової підземної автостоянки офіса займають нижні 7 поверхів, а квартири розташовані на восьмому і вище. Значна частина будівлі відкрита для відвідування від загальнодоступної пішохідної доріжки, яка зигзагом піднімається до центральної долини від рівня вулиці, до гроту, атріуму, який утворює криту вулицю на першому поверсі, де знаходиться лабораторія Sapiens Lab, а розсадник для молодих вчених незабаром відкриється. Технологічні експерти MVRDV створили низку спеціальних цифрових інструментів для вдосконалення будівлі. Від інструменту, який забезпечував належне освітлення та краєвиди в кожній квартирі, до програми, яка уможливлювала начебто випадковий візерунок із понад 40 тисяч кам'яних плиток різного розміру, які прикрашають будівлю. Фасади. Кожна із 200 квартир має унікальний план поверху, який став можливим завдяки дизайну інтер'єру Heligers Architects.
А незвичайні консолі веж можливі завдяки інноваційній інженерії. Ландшафтний архітектор Піт Удольф розробив матрицю для виробу правильних рослин для кожного місця в будівлі, враховуючи такі фактори, як вітер, сонце, світло, температура та догляд.
Щоб ви розуміли, тут дві свічки.
Дерева, наприклад, переважно знаходяться на нижніх поверхах, як ми бачили, тоді як на верхніх рівнях переважно ростуть невеликі рослини.
Ось вони. Це під'їзди.
Є також два басейни. Загалом більше 271 молодих дерев і кущів і приблизно 13 500 менших рослин займають садочки з природного каменю, що представляють 220 різних видів рослин.
Отака свічка. Ось другий під'їзд і ось третій під'їзд. Ну, ось такі свічки.
А, вот можно и там еще.
Ще футбольне поле, отаке велике. Там басейн, що ми бачили, ми проходили. Ну і безліч кількість квітів.
Самое все простое.
Так, і різні ось такі інсталяції, дерев'яні лавочки, класна така природа. Тобто живи, купляй тут квартиру і живи. Тому, коли ця будівля достроїться, ласкаво просимо сюди купляти квартири. Вони, мабуть, коштують дуже дорого. Я не знаю, скільки вони коштують. Але я думаю, що дорого, тому що це будівля на 7-му місці в найкращих і найсучасніших будівлях світу, в топ-10. Тому я думаю, тут квартири стоять, може, 3 мільйони доларів, чи 10 мільйонів доларів, чи, може, 1 мільярд доларів, я не знаю. Але воно того варте, воно взагалі, я б тут би жила. Зніму цей вид, це клумба невеличка, але вона така гарна, особливо оці колоски, крізь які я дивлюсь, мені нагадують Україну. Класна травичка така. І ось саме тут, в цих кущах, мені здається, начебто я не десь у великому місті, а десь в селі, в Україні, десь в полі чи в лісі. О, вертоліт літає.
У найближчі роки будівля набуде пишного вигляду згідно з задумом команди дизайнерів, оскільки зелень продовжує рости. Біорізноманіття цього ландшафту додатково підтримують ящики для птахів і кажанів, а також різноманітні готелі для бджіл і комах. Ця будівля тільки будується, саме цей під'їзд, тому що вже, як ви бачите, тут столи поставили, а підлога ще кам'яна і якийсь занепад тут. Ну все, ми виїжджаємо з елітного і дорогого району Амстердам Зейд. Будемо їхати в Амстердам Централь. Якщо сподобався мій влог, цей формат влогу в стилі Future Stalk, в стилі Future Urban Exploration, пишіть мені, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і пишіть, що вам ще познімати.